Параграф десять. Виникнення Запорозької Січі та війська Запорозького. Перше. Виникнення Запорозької Січі. На межі сімдесятих-вісімдесятих років шістнадцятого століття в Україні склалася ситуація, що сприяла появі в українських козаків єдиної військово-політичної організації. У середині шістнадцятого століття на Дніпровському низу вже сформувалася ціла мережа козацьких городків. Козацькі ватаги жили в них як тимчасово, так і постійно. У разі потреби дати відсіч нападникам або рушити в похід по здобич, вони часто виступали разом під проводом виборних отаманів. Це сприяло усвідомленню козаками необхідності самоорганізації. Розрізнені козацькі городки та невеличкі січі об'єднувалися також через кількісне зростання козаків у сімдесятих роках шістнадцятого століття. Якщо раніше, за повідомленнями сучасників, у пониззі Дніпра цілорічно перебувало лише кілька сотень українських козаків, то тепер їх були тисячі. Зростанню кількості козацтва сприяло розгортання покозачення, що стало однією з форм соціального протесту представників різних верств суспільства, невдоволених своїм становищем. Об'єднання козацьких січей на Запоріжжі прискорила політика польського короля Стефана Баторія, який намагався підпорядкувати собі козаків на тлі їхньої постійної боротьби з турецько-татарськими нападниками. Наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років шістнадцятого століття нижче порогів Дніпра на великому і неприступному острові Томаківка виникла перша січ Великого Лугу – Томаківська. Її називали Запорозькою січчю, а козаків – січовиками або запорожцями. Це була самовладна військова організація, створена козаками-воїнами. За підрахунками дослідників, на Томаківській січі перебувало близько п'яти тисяч козаків. Усього ж українське козацтво за часів Першої Січі налічувало щонайменше десять тисяч козаків. Запорозька Січ – це військово-адміністративна організація українського козацтва, яка існувала за порогами Дніпра в другій половині шістнадцятого – тисяча сімсот сімдесят п'ятих роках. Томаківська Січ – це найбільш рання з відомих січей запорозького козацтва на острові Томаківка на Дніпрі. Базавлуцька Січ – це військово-адміністративний осередок запорозького козацтва в тисяча п'ятсот дев'яносто третіх – тисяча шістсот тридцять восьмих роках на острові Базавлук на Дніпрі. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Томаківську Січ зруйнували татарські війська. Після цього козаки переселилися на острів Базавлук і заснували Базавлуцьку Січ, другу за часом створення Січ. У Західній Європі до тридцятилітньої війни тисяча шістсот вісімнадцятий – тисяча шістсот сорок восьмий роки піхотинці-стрільці вважалися допоміжними військовими частинами.
При цьому європейські піхотинці поділялися на тих, хто володів вогнепальною і холодною зброєю. В українських козаків такого поділу не було, вогнепальна зброя застосовувалася як основний тип озброєння. Під час перезарядження вогнепальної зброї стрільців прикривали козаки-стрільці. Друге. Військове мистецтво українських козаків. Козаки розробили ефективне та своєрідне військове мистецтво, що допомагало їм перемагати на суходолі й морі. Основу козацького війська становила піхота, озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Козаки першої шеренги вели вогонь, а на задніх шеренгах їх прикривали та перезаряджали зброю. Велика увага приділялася артилерії, вогонь якої підтримував у бою дії піхоти. Перевагу віддавали легким гарматам завдяки їхній маневреності в бою. Легка кіннота використовувалася українськими козаками як допоміжне військо для розвідки, переслідування, заманювання в пастку, рейдів у тили противника тощо. У козаків існували декілька видів тактики ведення бою. Лава – наступ на противника півколом. Галас – козаки йшли в бій у довольному порядку, змішувалися з противником, і кожен запорожець виявляв у бою особисту військову майстерність. Табір – військо рухалося похідним строєм у вигляді рухомої фортеці з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами. Із возів козаки обстрілювали противника з гармат і рушниць. До бою піхота виходила з табору, а потім поверталася під захист пересувних укріплень. Самообкопування – засіб індивідуального захисту козаків від обстрілу під час бою. Козаки здійснювали також рейди вглиб території противника, раптово захоплювали фортеці, влаштовували засідки, нападаючи вночі тощо. Існувала вартова служба й служба розвідки. Спеціальні підрозділи несли варту в степу, де пролягали татарські шляхи, і в разі небезпеки давали сигнал за допомогою димової системи сповіщення. Козаки збирали інформацію про противника в його володіннях за допомогою розвідників і за їхніми повідомленнями складали плани походів. Високого рівня досягло козацьке мистецтво ведення морського бою. Козацький флот складався із чайок, легких маневрених човнів, які мали два керма, кормове і носове, рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрила. Великі чайки вміщували п'ятдесят-сімдесят козаків, озброєних рушницями й шаблями, та були оснащені чотирма-шістьма невеликими гарматами. Чайка – це безпалубний човен запорозьких козаків шістнадцятого-вісімнадцятого століття, завдовжки близько вісімнадцяти метрів, у вигляді видовбаної колоди, по бортах обшитої дошками.
Утворення реєстрового козацтва. Перетворення українського козацтва на помітний чинник суспільного життя, необхідність захисту південного кордону та ведення воєнних кампаній проти сусідніх держав сприяли появі реєстрового козацтва. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році влада вперше спробувала залучити козаків до державної служби. Польський король і великий князь Литовський Жигмунд Перший доручив набрати одну-дві тисячі козаків для захисту південного прикордоння. Проте через відсутність коштів цей проєкт не було здійснено. Реєстрове козацтво – це частина українського козацтва, залучена владою Речі Посполитої до військової служби, записана до списків реєстрів. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році за дорученням польського короля Жигмунта другого Августа на державну службу прийняли та виписали до спеціального списку реєстру триста козаків. Реєстрові козаки, як їх почали називати, отримали особливі групові права й привілегії, вилучалися з підпорядкування місцевої влади, звільнялися від сплати податків і отримували право на власне судочинство. За ними закріплювалося право на землеволодіння, а у Трахтемирівському монастирі влаштовувався козацький шпиталь. Це сприяло тому, що поступово козацтво виділилося з-поміж інших верств населення, почало перетворюватися на окремий суспільний стан. Подальші заходи з визнання українського козацтва як окремого стану в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році здійснив польський король Стефан Баторій. Він погодився прийняти на державну службу шістсот козаків, визначивши їхні права й обов'язки у спеціальній постанові щодо низовців. Військо козаків-реєстровців дістало назву Його королівської милості Запорозьке військо. Як символ незалежності від державного війська козаки отримали в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році від Стефана Баторія власні клейноти – корогву – прапор, бончук, булаву, печатку та литаври. Козацькі клейноди – це військові знаки українського козацтва та символи влади його старшин. Надання прав і привілегій реєстровцям уряд намагався розколоти козацтво, перешкодити зростанню його кількості й підпорядкування владі. Відтоді визнавалося лише реєстрове козацтво, а проти невписаних до реєстру вели нещадну боротьбу. Проте ця політика виявилася невдалою. Фактично, з реєстрових і нереєстрових козаків сформувалася одна організація – Військо Запорозьке. Військо Запорозьке, перше, це військово-політична організація українського козацтва із центром у Запорозькій Січі. Друге – українська козацька держава, що виникла в роки національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Третє – назва реєстрового війська в Речі Посполитій та Українській козацькій державі. Козаки спільно виступали в морські походи, боролися за розширення козацьких прав і захищали права православних.
тисяча п'ятсот сімдесят другий рік – створення реєстрового козацтва. тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік – утворення Базавлуцької Січі.